Мене звуть Ілля, провідник з цього вагона. Ми в пасажирських поїздах працюємо. У даний час вагон незламності. Часом працюю після школи, а мені вже п'ятдесят вісім років. <laughs> Так що, можна сказати, все життя на железній дорозі. В Калуші. Ви знаєте, напевно, на Україні немає такої станції, де я не був проїздом. <laughs> А був Калуш, що не був. Колись сюди поїзда їхала через Калуш, з Чернівців їхала на Львів, шістсот четвертий, такий, шістсот тридцять, шістсот чотири. То, що підключили Starlink антенну, Wi-Fi є, антенна, телевізор працює, діти можуть мультфільми подивитися, все, все. От такий інтересний електричний чайник, як він і термос. Він накипає на п'ять літрів, накипає, собі тут нажимаєш і вода йде, кипяток. Робити є, нам видали чай, печиво, є кава. Поїзда приходять, чекають поїзда, то є, що переночовують, бо одні досвіта в п'ять годин поїзда. Дали теж є мікрохвильова піч, що можна підогріти їду, як хтось має щось. Є холодильник, теж, щоб зберігати речі. Такі холод... А таких продуктів ніхто з собою не має, щоб холодильник стати, але є, все. В неділю були з дітьми, так на екскурсії діти гралися, розмальовувалки, то, то, до, до дітей дуже багато дали. Ігрушки, там і конструктор такий є. Більше тут зараз вечором поїзда, тут більше то на вечір такого люди приходять. І от коли нема світла, приходять зарядити телефони. Тут є, знаєте скільки? От раз, два, три, дев'ять. Є вісім купе, не рахую телевізор. вісім на дев'ять, сімдесят два чоловіки. Це сидячих полусвагон. А так п'ятдесят чотири, щоб кожен собі мав полочку. З тваринами у нас є мисочки, кормити тварини, ну поки що ще не було. Я в дитинстві любив географію. Любив кататися. От так і вибрав професію. Так і все життя на дорозі.
Е, Так, я вчула, бо тому що, е, якщо не помиляюся, Світлана з Буців написала, що такий є е, пункт незламності, що можна там відвідати, що є пункт обігріву і відповідно, ну, в с- в сьогоднішній час це може актуально, тому що в нас і світло виключають, і дійсно такі є проблеми. І тому я думаю, що це дуже хороша ідея, що є такий пункт обігріву. М, Просто, наприклад, е, я прийшла купляти квиточок, е, так як немає світла, і щоб зачекати цей час, перебути, в вокзалі холодно, на, на жаль, бо велика територія. І тому я пішла, просто пі- пішла в цей вагон, щоб, щоб, е, щоб можна, ну, навіть можна в де- деякій мірі і для цікавості, і в той же час для того, щоб зігрітися і перечекати цей час.